Что для тебя любовь? Всего лишь надпись на футболке. Зачем же ты играешь эту роль, все разбивая на осколки?
Днями в одному з концерт-холів столиці співачка Анна Добриднєва презентувала свій новий відеокліп на ліричну композицію «Я сильная». Цей трек, як і всі попередні пісні артистки, є авторським та глибоко автобіографічним.
Эта песня посвящается всем сильным женщинам, но в то же время не нужно бояться своей слабой стороны, нужно уметь говорить о своих чувствах, и нужно прежде всего быть честным с собой. То есть она раскрывает как какую-то нежную лирическую сторону, так и, в принципе, помогает сконцентрироваться. То есть нужно смотреть вперед с высоко поднятой головой, но понимать, что как бы есть определенный жизненный опыт.
Кліп «Я сильная» став четвертою відеороботою в сольній кар'єрі виконавиці. Анна завжди експериментує і кожного разу обирає для екранізації своїх пісень нову команду. Цього разу режисером трьоххвилинного кінофільму «Я сильная» став молодий український режисер Влад Кочатков. А зйомки відео проходили в мальовничих куточках Албанії.
Влад услышал песню, и он сказал: так, нам нужно вот такое, нам нужен обрыв там. В общем, нашел каким-то образом Албанию и каким-то образом нашел именно те локации. Мы действительно колесили по всей Албании, чтобы там вот этот кусочек снять в одном месте, этот кусочек в другом, то это совершенно разные города. Ну, то есть как-то вот он это все рассказал, и я в это поверила, и действительно все получилось.
Когда я песню услышал, я подумал, что нужно снимать эту песню обязательно в черно-белом варианте и обязательно в какой-то стране, где еще не были люди, артисты, где, в принципе, нога украинца еще не ступала. Старания были выкинуты большие, ситуации были достаточно сложные во время съемочного процесса, сталкивались с какими-то там техническими моментами, но благодаря тому, что Аня была очень такая трудолюбивая, самоотверженная, очень ответственная, мы сумели добиться того результата, который получился.
Нове відео Анни Добриднєвої побачило світ у чорно-білій гаммі. Чи не шкода було знімальній групі приховувати живописні краєвиди Албанії за ЧБ?
Я просто когда услышал эту песню, вот она лирическая, и, ну, я реально только представил черно-белый вариант и говорю: Аня, если мы снимаем, мы снимаем только черно-белый. Она согласилась, и мы поехали, <laughs> сняли черно-белый клип. Ну, я считаю, что вышло прикольно, потому что, ну, снимают цветной все, черно-белый в таких местах не каждый может себе позволить, потому что места красивые, но просто песня соответствует Ну, тем кадрам, которые получились.
Підтримати Анну в такий важливий для неї вечір прийшли численні друзі та зіркові колеги.
Молодець, що проривається, молодець, що так часто робить нові роботи, нові презентації. І як вона сама зізналася, що їй подобається знімати саме не в Україні кліпи, щоб вони були такими екзотичними, цікавими. Тому що я знаю, що перед тим вона, здається, в Америці зняла, а зараз в Албанії. І вже є ідея, можливо, знімати ще в якійсь іншій країні наступну відеороботу.
Без перебільшення, одну з головних ролей у тому, що зйомки чуттєвого відео «Я сильная» відбулись в Албанії, відіграв засновник туристичної фірми «Феєрія мандрів» Ігор Захаренко.
Я виступив як сопродюсером, так, я запросив моїх друзів до Албанії, тому що я бачив і знаю, який великий потенціал в цій країні, це щось новеньке, і як я знаю, яка гарна природа, які гарні люди. Тому я хотів зняти якийсь кліп саме в цій країні. І я запропонував Владу Кочеткову якраз поїхати до Албанії і зняти кліп. І якраз Анна Добриднєва захотіла поїхати з нами, ми знімали цей кліп, крім організації, крім такої спонсорської допомоги, крім грошей, витрат на поїздку, так, я ще трошки знімав, тому якщо ви бачите всі ці польоти з дроном, це я знімав. Я знімав, так що я виступив ще як і оператор.
Також саме завдяки зусиллям Ігоря туристи та зірки почали відкривати для себе чарівну Албанію, про яку раніше ходили тільки суперечливі чутки. Цього сезону багато хто з відомих артистів вже встиг відпочити на екзотичному курорті.
Это страна контрастов, страна очень разная, разных религий, разных исторических каких-то моментов, начиная от Османской империи, заканчивая вот 20 веком, где повсюду бункеры. Там.
Для мене Албанія – це не тільки море, прекрасний відпочинок, все, це така країна, яка виявилася дуже безпечна країна, і країна, де і мусульмани, і християни приятелюють між собою, ходять один до одного в гості на свято, в церкви. Я такого не бачила ніде в світі.
Дуже відкриті люди, дуже безпечна країна. І залишаєш всі речі в цілості завжди є, навіть якщо ти щось там забув, чи на пляжі залишив телефон мобільний на лежаку, нічого нікуди не пропадає.
Помимо того, что там красиво, красивые пейзажи, красивые виды, там все-таки люди очень хорошие, очень приятные, и, в принципе, они составляют общую атмосферу страны. Ты выезжаешь с этой страны, и у тебя остается вот теплое, такое приятное воспоминание.
Співачка Анна Добриднєва вражає своїми досягненнями та цілеспрямованістю, адже розпочала сольну кар'єру без допомоги продюсера. Тож бажаємо талановитій артистці підкорювати все нові й нові вершини шоу-бізнесу не лише українського, але й світового. А кліпом «Я сильная» можна буде насолодитись в ефірах провідних музичних телеканалів вже наступного тижня.